Більше тисячі людей зібралися у районному будинку культури. Провести в останню путь Віталія Бєлікова прийшли рідні, друзі та всі небайдужі земляки.
Не стало в такі трагічні, я вважаю, для нашої країни часи. Гинуть молоді люди, які могли б надати нашій країні, ну, мабуть, краще майбутнє.
двадцять восьмого червня на околиці Луганська терористи обстріляли автомобільну колону, яка доправляла продовольство. Вояки відкрили вогонь у відповідь. У цьому бою Віталій Бєліков і дістав поранення, яке стало фатальним.
Він був поранений, але, будучи пораненим, виконував відповідно стрільбу, захищаючи своїх підлеглих, які були в нього за спиною. Людина була мужня, ніколи для нього преград не було, труднощів не було, завжди був в перших рядах.
Віталій закінчив академію сухопутних військ у Львові, після чого був направлений на службу на Закарпаття. Там зустрів свою майбутню дружину. Торік відгуляли весілля. Класний керівник Віталія показує його світлини, не стримуючи сліз.
Знаю, что только хорошее, он никогда никого не мог обидеть. Всегда очень добрый, одноклассники его очень любили, все переживали за него, молились, честное слово. И сейчас молюсь за своих, чтоб, не дай бог, их матерей не постигла вот эта участь.
Но Виталик был тот человек, на которого можно было положиться, к которому обратишься, он не повернется к тебе спиной, все время поддержит, выручит. Был очень хорошим товарищем.
Без чоловіка і батька залишилася дружина і чотиримісячна донька. В Херсонській області оголосили дводенну жалобу. Яніна Лебедєва, Леонід Єжуров, Херсонська область, п'ятий канал.